Починаємо цей блок із ситуації на Сумщині. З нами на зв'язку начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Пане Володимире, добрий ранок і вам.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм, розкажіть нам, будь ласка, про безпекову ситуацію в області, як ніч минула і куди росіяни цілились.
Ворог продовжує проводити авіаційні, артилерійські обстріли Сумської області. І за цю добу було 17 таких обстрілів, 80, близько 90 вибухів по нашим населеним пунктам. Всього було задіяно під вплив ворожої артилерії і авіації 11 населених пунктів 6 територіальних громад трьох районів Сумської області. Внаслідок застосування цієї зброї було виведено з ладу 4 енергетичних об'єкти. Це близько 700 абонентів були позбавлені електрики. За цю добу відновили близько 300, решта буде відновлена сьогодні. Тобто, завдячуючи нашим аварійно-рятувальним службам, це все відновлюється якнайшвидше з урахуванням безпеки цих рятувальних команд.
Як загалом у вас ситуація з електропостачанням? Вчора ввечері Укренерго обмежувало, зокрема, і в Сумській області споживання електроенергії побутовими споживачами. Чи сьогодні будуть графіки відключення?
Так, вчора було введено 4 черги графіка аварійних відключень. Було близько 5 тисяч абонентів відключено. Це з 20 до 22 години. В цілому до цих відключень ми готові. Критичні об'єкти критичної інфраструктури не відключались, всі системи життєзабезпечення функціонували в штатному режимі.
Пане Володимире, на тлі інформації про те, що росіяни готують новий великий наступ на кінець весни, на початок літа, про що, зокрема, президент Володимир Зеленський говорив. Чи бачите ви якісь зміни в російському угрупованні на кордоні із Сумською областю? Маю на увазі, чи збільшується там присутність ворога?
На сьогоднішній день ми чітко фіксуємо, що ознак збільшення і можливості наступальних угруповань ворога сьогодні відсутні. Тобто ми це контролюємо кожного дня, кожної доби. Поки що збільшення наступальних можливостей ворога немає.
Як ви тоді...
Продовжуються активні дії диверсійно-розвідувальних груп і, як я зазначав вище, авіаційно-артилерійські обстріли, в основному це населені пункти прикордоння.
З чим ви тоді пов'язуєте інтенсифікацію авіаційних ударів, скидання авіаційних бомб, ну і плюс артилерія, яка теж стала працювати інтенсивніше і більше?
Ну, мабуть, такий план тактичних дій своєї авіації з урахуванням їх можливостей, великої наявності цих керованих авіаційних бомб, які вони застосовують, і я це вже зазначав і в вашому ефірі, в 10 разів вони збільшили інтенсивне застосування керованих авіаційних бомб. Тому це вже поставлено на системну основу знищення цивільної інфраструктури, знищення об'єктів критичної інфраструктури, по яким вони цілять і намагаються внести відповідні серйозні зміни функціонування енергетичного, газопостачання, а головне – це загрожує життю нашому населенню.
Як просувається евакуація у зв'язку з цим?
Вчора на координаційному штабі було підтверджено і введено в дію наш спільний наказ з командуючим Суми щодо, вибачаю, Сіверське, щодо впровадження примусової евакуації дітей зі своїми батьками в Середино-Будській громаді і Великописарівській громаді. Там, відповідно, Середино-Будський – це 28 населених пунктів і близько 300 дітей, а в Великописарівській громаді 24 населених пункти і 80 дітей. Ці процеси вже вони завчасно пішли, коли ми подали на розгляд координаційного штабу ці документи, населення, діти, батьки прийняли рішення, і ми почали сприяти їм щодо переселення в більш безпечні місця. Багато вже сімей виїхало в наші західні регіони, це Івано-Франківськ, це Львів, це Тернопіль погоджено, з Вінницею погоджено, що вони будуть приймати наші сім'ї. Тому цей процес іде постійно. І ми за цей час, скажу, що більшість дітей з 5-кілометрової зони, вони вже евакуйовані.
Зрозуміла. Дякую вам дуже, що приєдналися. Це був начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.